Архипенко Ігор, тренер команди «Крижинка». Як ви оціните сьогоднішній матч і що, на вашу думку, вплинуло на його результат?
Ну, ми вже з командою суперника зіграли три гри, і вони всі однакові були. І основну роль зіграли вилучення. Ми перед грою казали, що ми не можемо просто так вилучатись, не потрібні видалення наших гравців, і тому такий результат.
Дякую. А що ви можете сказати з приводу моментів в команді, які вони були найсильніші і, можливо, які були найслабші?
Ну, сьогодні дуже погано ми зіграли в обороні, і нападники, і захисники, оборонці, скажімо так. Тому, ну, а сильних сторон ми сьогодні, на жаль, не проявили те, що ми повинні проявляти.
А як ви плануєте підтримати гравців своєї команди після цієї гри?
Ну, ми зараз розберемо гру, подивимося, які моменти, і повинні зробити роботу над помилками і наступну гру вже зіграти зовсім по-іншому і з іншим настроєм.
Дякую вам. Луценко Костянтин, тренер команди «Дніпро». Що можете сказати про сьогоднішній матч? Чи вдалося команді виконати тренерську установку?
Ну, насамперед хочу привітати всіх з наступившим вже Новим роком, з Різдвом Христовим, миру нашій країні, Збройним силам. Велике дякую, низький уклін. І дякую за те, що ми можемо розпочали і ми граємо чемпіонат України. А по суті, по грі сьогоднішній дуже було багато дій, які не повинні бути на хокейному майданчику. Дуже багато технічного браку, і тому хокей не дуже такий, знаєте, видовищний. Але було багато вилучень, і насамперед ми ці вилучення використали на свій рахунок.
А як ви взагалі оцінюєте загальну роботу команди і її взаємодію?
Розумієте, була пауза в чемпіонаті, і оці перші ігри, тому що хокеїсти вони повинні бути постійно в тонусі. І коли з'являється така пауза, то перші ігри вони проходять так сумбурно і немає якоїсь такої зіграності в ланках. Тому це перша гра, будемо працювати Працювати з ланками, з п'ятірками, щоб була більш видовищна, красива гра, щоб були красиві, добрі, гарні комбінації. Тому є над чим працювати.
А що взагалі можете сказати про команду суперника?
Ну, цю команду ми дуже добре знаємо, ми багато з нею зустрічаємося. Команди це вони ідентичні, скажімо так, це молоді хлопці, яким ще присуща така, скажімо, помилки такі, які бачать глядачі. Тому ми дуже добре її знаємо, і в нас постійно є така, скажімо, між собою боротьба, і завжди цікаво працювати, тому що це праця тренерська насамперед, як виконують гравці установку тренера. Тому дуже цікаво з командою цієї грати.
Дякую вам.
І вам.